Всім привіт з Одеси. Ось така Opel Zafira до нас завітала. дві тисячі восьмий рік, один і вісім, газ, бензин на механіці. В ось такому гарному кольорі, тонована. На оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований, з фаркопом, є парктроніки. А що й немало важливе, автомобіль офіційний та перший і єдиний власник салону. Автомобіль в одній сім'ї з нуля. Повністю обслугований, за автомобілем слідкували, грошей не жаліли. Виглядає просто супер. Це в нас сім місць, три ряда сидінь. Ось як виглядає салончик, чохли, шкіра з алькантарою, стан стелі, стан дверних карт. Ось так виглядають передні сидіння. По комплектації мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, як я вже казав, парктроніки. Також встановлене зеркало з камерою заднього виду. Пробіг у автомобіля триста вісімдесят дві тисячі кілометрів. Автомобіль почуває себе добре, працює кожна кнопочка та не вимагає жодних вкладень. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.